Верес здобув третю перемогу цього сезону і першу під керівництвом Олега Шандрука, завдяки чому залишив передостанній рядок турнірної таблиці УПЛ.
Ну, насправді завжди перемога додає позитивного настрою і легше готуватись до наступних ігор, але ми домовилися з гравцями, що зараз дивитися в турнірне положення немає сенсу. Нам потрібно на кожну гру виходити, налаштовуватися. Як на нам, ну, ми розуміємо, що нам нічийні ігри нас не влаштовують, нам потрібно перемагати. Тому будемо так готуватися надалі на кожну гру, на перемогу, а в кінці чемпіонату подивимося.
Загалом одесити виявилися зручними суперниками для Вереса в нинішньому сезоні. Команда з Рівного здобула дві перемоги у поєдинках із Чорноморцем.
Готувались до Чорноморця, смотрели їх ігри, дуже ретельно спостерігали, як вони грають. Всі знають, що грають один в один по всьому полі. І на це нам зауважив і главний тренер, і дав установку грати дуже агресивно з початку гри, накривати їх і не давати їм спокійно дихати.
Єдиний гол у матчі був забитий вже на шостій хвилині. Верес отримав право на стандарт. Пішла подача Шастала з правого флангу, і Мрвалєвич ефективно пробив з льоту. М'яч, вдарившись о поперечку, перетнув лінію воріт.
Граємо вроді, добре граємо, але десь трішки удача не на нашому боці. Тому в прошлій грі пропустили на останніх хвилинах гол. Сьогодні на першій хвилині було багато після моментів, але не вдалося забити. Не знаю, будемо думати, щось робити. Так, в принципі, грали добре, але не виграли.
Через повітряну тривогу перерва у грі розтяглася аж на годину, і другий тайм краще розпочали одесити. Однак обидві команди більше не змогли реалізувати жоден із своїх моментів.
Сьогодні, ну що я можу сказати, ми програли гру, яку, ну, в принципі, не повинні програвати, але ми десь так говорили приблизно в попередній грі. Да, ситуації десь навіть трохи подібні. Розуміємо, щоб вигравати, ми повинні грати набагато сильніше в атаці, більше створювати нагод, ну і, звичайно, реалізувати.
Перша гостьова перемога Вереса у чемпіонаті, перша у новому календарному році і перша для Олега Шандрука на рівні УПЛ. Марко Мрвалєвич тим часом забив свій третій гол у чотирьох матчах за червоно-чорних. Ілля Томашевський, новини Рівного.